У Долині з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України на площі біля Центру культури і дозвілля відбувся патріотичний молодіжний флешмоб «Кольори моєї країни». Його ініціатором став туристично-інформаційний центр «Бойківщина» на чолі із Святославом Демидом.
Долина має намір зробити пробіг, зробити такий напівмарафон. Дуже цього року ми організовуємо підготовчий такий етап до цього півмарафону. І сьогодні ми першим сто учасникам, які зареєструються, ми даємо футболки з логотипами нашого міста, які будуть, крім того, цей пробіг буде патріотичний. Він буде украшений фарбами холі. Кожен учасник також отримає ще фарби холі. Нема в нас переможців, нема в нас переможених. Всі, хто скільки можуть, біжуть, але приблизна відстань п'ять кілометрів.
Захід зорганізували відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації спільно з Долинською міською та районною радами за підтримки Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Близько шістдесяти п'яти учасників флешмобу спільним відліком до десяти запустили в дію жовто-сині фарби холі. Відтак здійснили легкоатлетичний пробіг на дистанцію п'ять кілометрів.
Я особисто вперше, але деякі наші представники, які сьогодні були представлені, то вже беруть вдруге. Участвували тепер десь, ну, буквально місяць назад у Івано-Франківську проходив на озері такий самий кольоровий пробіг.
Найстаріший учасник пробігу Ярослав Рудяк із задоволенням бере участь у акції.
Я кожен день бігаю по двадцять п'ять, по тридцять п'ять кілометрів. Я хочу зараз на шестиденний, десятиденний Нью-Йорку проводити, але треба мати гроші. Я не маю грошей, якби мав гроші, я би поїхав там. Але участь в марафонах, суточні біги вже бігаю. Шостий біг, суточний пробіг, зараз буду бігти. Мій результат сто тридцять вісім кілометрів, зараз хочу пробігти сто сорок. Дві сутки бігав у Вінниці сто дев'яносто три за дві сутки і перший раз за дві сутки сто сімдесят кілометрів.
Захід проведено з метою формування патріотичної свідомості молоді.
Цей забіг є таким пробним і дуже вдалим у контексті нашого, наших намірів минулого, наступного року зробити перший долинський півмарафон, по прикладу нашого міста побратима Гродзіська Великопольського. І, власне, ініціатором був Святослав Демид, котрий проходив стажування місяць тому у Гродзіцьку, якраз напередодні їхнього ювілейного марафону. От, він отримав добрі знання, досвід. І ми у партнерстві з нашим містом-побратимом Гродзіцьком Великопольським плануємо наступного року запровадити такі самі щорічні півмарафони.
А це вже дистанція двадцять один кілометр. Це приблизно тих чотири круги, які сьогодні пробігли наші марафонці. Я дуже дякую Святославу за таку ініціативу, за той чудовий флешмоб, який ми бачили в кольорах українського прапора. І ми бачимо зараз, не дивлячись на те, що п'ять кілометрів під таким сонцем пекучим, всі щасливі, ніхто не хоче розходитися з нашого Майдану.
Учасники пробігу побажали Україні процвітання, злагоди і миру.
Все змінилось на краще, щоб ми краще жили в нашій країні, щоб таке було все, все, все найкраще. Щоб закінчилася війна.
Щоб вони були більш патріотичними, бо то зараз держава цього потребує, більш були дружніми один до одного. Здоров'я, ну і щастя, благополуччя.